Так, печем на вечірню рибалочку, на годинку, бо буде дощ. А може і на дві. Може щось зловим. Зловим покажу, не зловим, не покажу. Живуть же люди собі в лісі, в корчах, з гадюками і вовками. О, дощ починається. Ха-ха-ха. Зараз буде риба, зараз будуть раки. Гори Карпати. Ха-ха-ха. Дощара розмив дорогу капітально. Вообще, тут добре лило, який поток води аж, блін, дорогу порозмивав. Все, все good, все нормально, їдемо. Зараз все буде. Що проїдемо? Що ми ж на джипі вроді би. Ой-ой-ой. Ох, ямка. Так, рибаки ловили рибу, а зловили рака.
Зловили рак.
Ох, як вода прибула.
Ого!
Йой-йой-йой, як вода прибула, то капець. Йдемо подивимося, що тут за риба є. Так, що у нас тут є за риба? Silver carp, Midget carp, Grass carp, все карпи, це теж карп, бач? Black carp.
Це ми Карпати зловили?
Ну да. Так. Будемо ловити рибку зараз ми тут. Водичка прибула, дощі пройшли. О, тут зараз ми сядемо в цьому місці і будемо щось ловити.
Ну, тут трохи не більше.
Ну, та ти тут на спінінга нічого не зловиш.
Може, крути?
Звісно, ти не закинеш далеко. Ну, хоч можеш пробувати.
Ось сюди мене?
Да. От такий берег, тут якісь припливи, одливи, чи що, дуже мусору багато, капець. Ну, панамку.
Ні, одна панамка є в машині. Велика прям.
Так, закинулись, чекаємо прихода. Клюне щось, не клюне, збоку сидять мексиканці, вже дві рибки зловили при нас, два сома, і таких доволі непогано. Може і нам щось повезе, правда, не знаємо, на що вони ловлять. Посидимо трошки на черв'ячка, взяли там силіконові насадки, попробуємо. Поекспериментуємо, що да як.
Так, красота, розпогодилась, сонечко, блін, вийшло. Живи і радуйся, да? <laughs> Ну, нічого не клює. Якийсь один дзьоб був і все. Сидим, чекаємо, що буде далі. Ну що, рибак? Нема нічого? Та витягуй вже, що. Коротше, сонечко сідає, кльову нема, ноль, просто мертве озеро. Хоч би якогось отакоенько зловить, малесенько, ноль, ні єдиної рибки, ні єдиного нічого. Я не знаю. Ждем. Ну, походу, кіна сьогодні не буде, не знаю. Ще трошки сидимо, і якщо то ні, то їдемо додому їсти ребра. Ну давай, Андрій, на тебе вся надежда. Бо поїдемо до хати без риби. Все, тепер точно все, вже йдемо додому. Ні чорта не зловили. Пару раз никнуло, хоч би клюнуло нормально раз. А то тако, все одно, що в ванной просиділи, як то говориться. Ну, такі, така рибалка, все. Більш, мабуть, на це озеро не поїдемо. Я зайшов по коліна, блін, двадцять метрів від берега йдеш, води по коліна. Того тут, мабуть, і риби немає. Хоча збоку мексиканці ловили три сома таких непоганих, витягнули. Вони нам потім і черві свої дали, але вже нічого не клює. Все. От така рибалка. Неудачна.